Так. Камера є. Це все є. В принципі, можна розпочинати. Наушники вдягну, чатик відкрию. І буде розпрекрасно. До питання Люкофера, на роботу я їду завтра зранку, а сьогодні я ще можу підтерити. Тож таке. І Бухан заблокував в бала. Прекрасно. Так, це все є. Так, бачу, Бухан проклинає щуро людей. В принципі, нічого такого. Я, до речі, встановив нові донати. Нові донатні ці звуки. Не знаю, чи вони працюють, <laughs> але я їх влаштовував. Так, я щось підвисаю, і камера здохла. Може бути, що сьогодні погано. Ага. Камера здохла на. Ну. Оживай. Ха. Якась аномальна херня з швидкістю відбувається. <laughs>